Ет. Я Sasha, і сьогодні ми будемо грати Murder Mystery 2. Як знаєте, на телефоні. І моя мечта збулася, я купив Roblox. Так. І що мені казати? Я хочу зняти з кимось ПВП, але не знаю, чи це вийде, тому що мені треба то ПВП, ПВП потрібно. Почекай. Так. З ким можу на ПВП? З ким можна ПВП? Чого я не написав? Це як там? Ким може ПВП? Ого, які ви професіонали взагалі. Багато хто професіонал, а я ні. О, особняк, особняк. Я люблю особняк, але моє найбільше є дівчатки. Чо? Чо? А чого в мене з нету? Та це більше. Давайте якийсь ефект. Менше звук, тому що так репетує. Та нащо то радіо? Нащо то радіо дебільне? Надіюсь, знайду це піст, але надіюсь, не буду тімерів. То знаю я джампер. Я спам джампер, тому що в мене завжди. Це вона шериф, по-моєму. Чого від мене всі тікають? Так. Так. Перше лице буду брати. А ні. Ага. А. Утка. Злат был здесь. Ладно. Нічого. Ми зараз тут когось знайдемо. 8 і 8 на. А чого вона не кинулась? Алло, ви чого, гоните? Мені треба, щоб вона кинулась. А шериф хто був? Спасибо.
Давайте. Отель! Отель! Хочу отель. Отель! Будь ласка, це моя улюблена карта. Я люблю на отелі грати. Так. Спасибо тільки, спасибо тільки. Будете собі там казати. Ну, а ми будемо зараз грати Murder Mystery 2. І нарешті можу вибрати якийсь собі ефект. Ну і що? На цій карті мені ніколи не буде вести, навіть за шерифа і за мардера завжди невинний. Давайте. Нам бомбу. А! Ты убийца? А! Я таки і знав, що ти убийца. А ззаді можна з кимось ПВП? Ой. <laughs> Мене заглючило. Шериф. А можете мене прибити? Коротше, знаєте що? Я планую поміняти годлі. Мені, в принципі, подобаються червоні годлі. Чи давайте подаруємо комусь годлі. О. Давайте йому. Надіюсь, він не візьме. Так. І що нам робити? Ладно, наглядати за убійцею. Прикольно. Давайте ефект поміняємо. Не знаю, на який ми поміняємо, але давайте мій улюблений. І він буде. Я не знаю, мій улюблений оце матриця, але ще є інші. Під червоний, червоний. О, червоний.
Пф. От, як вона дивиться. Нібито взагалі ефекту немає. Та чого в мене з інетом? Я не знаю, чого в мене з інтернетом. Дай вишибали. Вишибали. Куда стій? А вона знає, що вона це в лобі? Блін. Ти чого ти в мене не стрельнеш? Я хочу ще раз бути в лобі. Опа. Ні. А як прицілитись? Так. От майчер. А він не здогадає, а він знає, де взагалі? А ні. Мардер програв. А ми виграли. Якщо я, в принципі, теж програв. Я. Та йоп твою. Короче, я зараз перезайду, у мене щось з нетом. Короче, я перезайшов, у мене щось з нетом погано. Я не знаю чого. О, подаруночок. Ну, давайте фестори. Я теж люблю цю карту. А хтось буде вибирати карту? Я на іншому сервері? Можна з ким ПВП. З ким? З ким? Та йоп твою. Ну чому ти не показуєш? А, не вільний. Дякую. Зараз ми запригнемо і будемо. Это, короче. А. Ай. Не. А. Там бійка чи що? А. Там десь там бійка. Ой. От Мардер. Ой, блін. Ой, блін. Ой, блін. Блін. А. Ні. Та як ти мене? Я здох, короче, нахуй. Що в мене з інетом?
Я просто агро пішов я. Хто проти агро? Ну я. Я. Молодець, шерифка. Шарулька. Я. Ну я не люблю агро, кемпер, тімерів. Просто вони тімери затягують катку. Затягують катку і все. А кемпери не дають виграти. Как ти на чуваку агрос? Чувак. Чо? Чувак. Хах. Ну, це не я, не я, не я. Прикольна маска. Собача. Хе. Я. Білка проти я. Білка проти я. Хто я? Покажіть мені роль, господи. Мені сьогодні будуть показувати роль чи просто якусь фігню будуть нести, будь ласка, шерифа. Яка у мене роль? А? У мене була невинного, так? Ха-ха-ха-ха. Тобто це за повод. Та це чо-чо? Типа захищає? Типа ЛП. Блін, завтра в школу. Знаєте, завтра в школу. Ну, у мене завтра в школу. Я ходжу по 3 вересня взагалі. 2 вересня. Ой, 3 вересня, тому що я в іншій країні. І в мене сьогодні, в принципі, субота, а ми йдемо в понеділок. Не знаю, чи. А сьогодні неділя. А яка в мене роль, йопта? А яка в мене роль? Можете мені сказати? Коли ти, блін, страшно. Мене ще вб'ють з кута. Це буде не круто. Та що мене з кута вб'ють? Били. Шерифа били.
А де мій пест? А! Та де мій був пест? А як я міг вбити, якщо в мене не було песта, блін? Якось не круто. Хочеться так в школу, в принципі. Школу, прийшло, за що мені таке сумно газеточку. Дайте напишу. Хто хоче ПВП, пиши я. ПВП пиши я. Пиши, пиши. Пошти. Можно ж. Пошли. Шли. Ху-ху-ху. Не пашти. Пф, я не розумію. Що це взагалі пошли? Молодежь. Давайте ми будемо зараз перепишити просто всю хуйню просто. Ок. Ладно, погнали. Надіюсь, в мене буде інтернет. Зараз. Зараз хтось в мене має зайти, або вона зайде на мою віпку.
Десь ніхто до нас не прийде. О, привіт. Та нащо мені бери? До під. Ого. Ну ладно. Ой, ну. Так. Є. Просто катка, изи катка. Катка, изи катка, катка, изи катка. Так. Я не знаю. Просто потоптатися. Розумієш? Це просто така катка. Просто. Так. Катку, ката. Ладно. А вона знає, що не успел. А де роль? А де роль? Здесь.
Ну, я не мог кинуть, алло. У мене щось з інтернетом. Кинуть. Зараз будуть отмазки якісь, господи. Чого в мене взагалі з інетом? Кажуть, що понятно. Ну ладно, зарахуємо. Ні, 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 оцю, оцю, оцю. На цій я карті вмію грати. За шерифа особливо. Тому що вона якраз для шерифа. А так кидати грати за мардера я там не вмію. Просто понятно, понятно, понятно. Та господи. Будь ласка, шериф. Будь ласка, де мій шериф, господи? Шериф, шериф. О. За шерифа я дуже добре вмію грати, ніж за мардера. Зараз буде отмазка чи ні? На що? Та блядь. Ні. 2-1. 2-1. Короче. Та нащо, блядь? Я зараз так точно буду програвати, якщо у мене не буде показувати. Скоро буде катка. Надіюсь, виберуть мені нормальну карту. Так, карта нормальна, карта так. Убийца. Ну нащо? Я не вмію грати на таких картах в убійцю. Я бросить є.
Та я ж кину. Десь. Я ж кину. Щось це несправедливість. Ну, я не знаю. Мені треба іншу якусь силу взяти, тому що мені це воно не подобається. 2-2. Ладно. 2-2. Давай фестой, фестой. Фестой прикольно. Там мені, напевно, випаде шериф я. Будь ласка, шериф, шериф, шериф. Я хочу шерифа. Тому що до игра. Ну ладно, як хочеш. Очко. Ладно, ладно. Дайте шерифа, будь ласка, шериф. Ай, дай. Та не можна вблизі, ти чо? Так, зараз просто два і два. Понятно? Два і два. Считай, це просто не считається. Чому за шерифа я практично програю? Ну, просто я теж такое хочу бити вблизі, але не виходить. Просто це. Я граю на телефоні, і мені деколи неудобно. Так. Надіюсь, мені випаде шериф. Стій, стій. Стояти. Та в мене не виходить. Та чого в мене мардер? Ні. Не могу. Кинуть. Я не можу кинути. Чогось. Я не можу. Не можу. Добре, друзі, на цьому відео все. Всім па-па, до нових зустрічей.